Слава Україні! Розпочалась шістсот п'ятдесята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось сімдесят три бойових зіткнення. Загалом ворог завдав вісім ракетних та шістдесят вісім авіаційних ударів. Здійснив вісімдесят сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Минулої доби російські окупанти завдали авіаційного удару по Україні, застосувавши дві керовані ракети Х п'ятдесят дев'ять та двадцять два ударних Б П Л А типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. Силами та засобами протиповітряної оборони України чотирнадцять ворожих дронів та одну керовану ракету Х п'ятдесят дев'ять знищено. У ніч на п'яте грудня противник атакував Україну ударними Б П Л А «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один, а також зенітними керованими ракетами С триста. Усього в ударі зафіксовано сімнадцять ударних безпілотників типу «Шахед» та шість зенітних керованих ракет З Р К С триста. В результаті бойової роботи знищено десять ударних безпілотників в різних регіонах України. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Петропавлівка, Іванівка, Піщане Харківської області, Новоєгорівка, Серебрянське лісництво Луганської області, Спірне, Виїмка, Кліщіївка, Андріївка, Авдіївка, Часів Яр, Олександропіль, Новомихайлівка, Урожайне, Старомайорське Донецької області, Новодарівка та Кам'янське Запорізької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили десять атак ворога в районах Синьківки та Петропавлівки Харківської області. На Лиманському напрямку Сили оборони України відбили одинадцять атак противника в районах Серебрянського лісництва, Білогорівки Луганської області та Тернів Донецької області. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили одинадцять атак ворога в районах Богданівки, Кліщіївки та Андріївки Донецької області.
Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Сили оборони успішно відбили вісімнадцять атак противника в районах східніше Новобахмутівки, Степового, Авдіївки, Сєвєрного, Донецької області. На Мар'їнському напрямку Сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де наші захисники відбили вісімнадцять атак ворога. На Шахтарському напрямку ворог наступальних дій не проводив. На Запорізькому напрямку Сили оборони відбили всі атаки ворога, який намагався відновити втрачене положення в районах південніше Роботиного Запорізької області. Водночас на Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони України надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, продовжують вести контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. першого грудня в тимчасово окупованій Єлисеївці, що в Запорізькій області, окупанти проводили фільтраційні заходи. Російські окупанти перевіряли приватні будинки, підвальні приміщення. Так окупанти шукали, зокрема, своїх дезертирів. Під час рейду загарбники перевіряли особисті документи місцевих мешканців, зокрема і ті, які засвідчують право власності на житло. А у тимчасово окупованому селищі Комиш-Зоря, що в Запорізькій області, на блокпостах окупанти зупиняють увесь без виключення транспорт та цивільних осіб і перевіряють паспорти, а також телефони. На телефонах окупанти шукають та вивчають вміст месенджерів Telegram, WhatsApp та Signal. Очевидно, у такий спосіб загарбники шукають українські сили спротиву на окупованих територіях. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала десять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів, два по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділами ракетних військ завдали ураження по трьох районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських загарбників, два по зенітно-ракетних комплексах та сім по артилерійських засобах противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали тисячу тридцять окупантів, сім танків, п'ятнадцять бойових броньованих машин, двадцять шість артилерійських систем, три засоби протиповітряної оборони, п'ятнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, одна крилата ракета, тридцять два автомобілі та сім одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!